Вітаю вас, мої любі! Я дуже рада зустрічі сьогодні з вами на нашому казковому зорепаді. Сьогодні я хочу познайомити вас з легендою, яка називається «Хліб і золото». Тож приготуйтеся, будемо слухати. Колись ще давно на Галицькій землі жив, панував король Данило. Був король багатий та мав власного майстра, який виготовляв йому срібні та золоті гроші. Майстер працював у залі, де була каса, під суворим наглядом короля, який відкривав залу, аби майстер зайшов і мав змогу працювати, та зразу ж закривав за ним двері. Лише після роботи король власноруч випускав майстра із зали з касою. Тож лише він знав про справжнє багатство Данила. І так розжився, що геть забув, як це голодним бути, і каже королю: «Золото то цар». «Ні, майстре, то хліб усьому голова», виправляє його Данило. «Та ні, золото та срібло», сперечався з королем майстер. Сперечалися чоловіки, аж поки королю це не набридло. І не пішов він геть з майстерні. А наступного дня бачить Данило, а на стіні майстерні напис «Хліб – болото, а всьому голова – срібло й золото». На це король лише промовчав. А наступного ранку, як зазвичай, він привів майстра, замкнув його, а тут новини. Від гінця ворог наближається, треба рушати у похід. Так Данило зібрав військо та відправився захищати рідний край. А от про майстра забув зовсім. А відчинити його ніхто не мав права, бо був такий наказ короля, інакше смерть.
Минуло кілька місяців. Данило з військом повертається додому, перемога дісталася їм. Але ні майстра, ні подарунка на честь перемоги, на який король так чекав, не було. І ось Данило згадав, швидко зістрибнув з коня та підбіг до каси, відчиняє, а там кістяки на купі золота. Все, що залишилося від майстра, а на стіні золотом написано: «Срібло, золото, то болото, а хліб цар». От так життя навчило. Тож, дітки, шануймо хліб, бо він усьому голова.